Друзі, вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І ми приймаємо це, ми віримо в це, ми відкриті для Божого благословення, скажемо разом Амінь. І ти скажи амінь в своє життя. Амінь. Дивіться, про що я хочу сьогодні поміркувати. Хочу сказати одну важливу річ. Ти не є помилкою. Ти не є помилкою. Господь це запланував. Він захотів, щоб ти народився. Він захотів, щоб ти з ним познайомився, щоб Він тебе спас, щоб Він вилив на тебе свою любов величезну і прославився в твоєму житті. Тому ти не є помилкою. І я хочу, щоб ти це усвідомив. Треба шукати Господа, шукати Божих шляхів. Молись про те, щоб Господь, покажи мені волю Твою на моє життя. Покажи мені Твій Божий план на моє життя. Покажи мені Твій шлях. Тому що багато людей, вони йдуть не Божим шляхом. Вони Бога не слухаються, вони йдуть своїми шляхами. І ось пропоную текст, що ти не є помилкою, що Господь запланував, щоб ти народився, і Він вже бачить тебе кимось. І Він хоче тебе поставити в цю позицію, і Він хоче рухатись в тобі і через тебе, щоб ти був благословенням для багатьох людей. І ось пропоную текст. Єремії, перший розділ, з 4 вірша. «І було до мене слово Господнє». Я думаю, що слово Господнє і до мене сьогодні, і до тебе. І теж можемо сказати амінь. І яке слово Господнє було до Єремії, до Андрія, до Богдана, до Сергія? А слово просте таке було. Перше, ніж я утворив тебе в утробі, перше, ніж папа, мама, вони полюбили один одного, створили сім'ю, і ти народився, Господь вже бачив тебе наперед, і Він захотів, щоб ти народився, щоб ти був в цьому світі, тому що ти йому потрібен. І ось дивіться, що тут ми бачимо. Перше, ніж я утворив тебе в лоні матері, в утробі матері, я пізнав тебе, і перше, ніж ти вийшов з утроби, я освятив тебе або відділив тебе, пророком для народів поставив тебе. Дивіться, ми бачимо, що Господь каже, я мав ще план до твого народження, Потім працював з тобою, коли ти був в лоні, і перше, ніж ти вийшов, я вже відділив тебе на певне служіння. У мене вже був певний план на твою долю, на твій шлях, Божий шлях, який ти повинен сьогодні проходити. Господь каже, я тебе знаю, я пізнав, я знаю, кого я народжую. Це дуже важлива думка. Він знає, кого він народжує. І він дає тобі все необхідне. Якщо от ми маємо футболіста, то в нього в сумці, якщо ви відкрите сумку, там гетри, буци, свісток, форма футбольна, м'ячі і все інше. То у нього є все необхідне для того, щоб він був футболістом. Так і ти сьогодні народився, і Господь тебе вже кимось побачив, і Він дав тобі певне наділення дарами, силою, талантами, здібностями, ресурсом, потенціалом, щоб ти був тим, ким Він хоче, щоб ти був. Він каже, я пізнав, я знаю, кого я народжую, я знаю, яким ти повинен бути. Тому у мене питання, Господи, а хто я в Твоєму царстві, чим я повинен займатися, яка доля на моє життя, який мій шлях? І ось він каже, я освятив і пророком для народу поставив тебе. А далі, це так сьогодні в більшості з нас працює наше мислення таке. Воно не критичне, воно жахливе. Ми починаємо виправдовувати, чому я сьогодні не можу відбутися в цьому житті, чому я по життю проіграна людина, чому я не маю перемог, не можу сьогодні бути тим чи іншим, здобувати, навчатися, там, перемагати, бути найкращим, бути благословенним, бути плодовитим. І ось він каже, сам Господь йому каже, я тебе знаю, у мене є план, я освятив, поставив тебе пророком. І тут, но, це так часто ми говоримо, я, Господь, зрозумів, що ти сказав, но у мене є козирі, я зараз з козирів буду заходити. І ось він заходить з козирів. Перший козир, він каже, я не вмію говорити. Які сьогодні в тебе виправдання, що ти вважаєш себе помилкою? В тебе ж є ці виправдання, це ж не від Бога. Від Бога було інше, це біси, це твоє жахливе мислення, це те, що демони попрацювали, це те, що ти був зруйнований з дитинства і тобі насаджували, ти ніякий, в тебе нічого не вийде, з тебе не буде діла, гарного нічого в твоєму житті не буде. І ось дивіться, він каже, я не вмію говорити, і каже, я молодий.
Виправдання. Козирі, пішов з козирей зразу, що не буде, Господи, я зрозумів, що ти величний, що ти всемогутній, що в тебе є план, але в мене є два козиря і один покер. І ось він викладає ці свої козиря. Я молодий, я не вмію говорити. Дивіться, як Господь працює знов з його серцем, з його мисленням, щоб вплинути на нього. І сьогодні Господь хоче на тебе вплинути. Але Господь сказав мені, йому, не говори, не говори. Є багато речей, які тобі не можна говорити. Ти себе проклинаєш, ти зв'язуєш, ти себе своїми словами паралізуєш. Він каже, не говори, я молодий, бо до всіх, до кого пошлю тебе, підеш і все, що повелю тобі, скажеш. Не бійся їх, бо я з тобою, щоб спасати тебе, сказав Господь. І далі простяг руку і торкнувся вуст, і сказав мені Господь, ось я вклав слова мої в уста твої. Дивіться, що він каже. Не говори так, ти підеш, не бійся, я буду з тобою, ти побачиш перемоги. Просто довіряй мені, йди вірою. У мене є план на твоє життя. Амінь. А далі він говорить, що Господь простяг руку, і там, було, де була неміч, де була слабкість, де він був зв'язаний, Господь його розв'язує, торкається його вуст і вкладає слова Божі в уста його. Хай в твоїх устах будуть слова Божі. Не говори тих речей, якими ти себе зв'язуєш. Довіряй Господові, знай, що ти не помилка, у Бога є гарний, великий план на твоє життя. І ти потрібен Господові. Я тебе благословляю, тому прийми це сьогодні як розуміння. У Бога для мене є прекрасний, благословенний план, і я буду сьогодні бачити Його руку в своєму житті. Амінь.